Як приїжджав президент до нас, пам'ятаєш, перед місцевими виборами, вже він, будучи президентом, йшла війна вже ж в Україні, в Щепкіна в театрі, там зустрічали його, гопаки танцювали, пам'ятаєш? В 20-й рік, здається, місцеві вибори були.
Ну, я не був там, я пам'ятаю, да.
Ну, а тоді гастролі вони робили, щоб місцеві вибори ж вибрали теж команду.
Да. Да, 20 рік, да.
В мене тоді була можливість поставити питання, і там якраз якісь були заміси на Сході. І я кажу: Володимир Олександрович, а в нас війна, якби президент їздить по країні, чи можемо ми собі це дозволити, для чого? Він так, ну, обурився, образився, ну, ясно, що там назвав мене порохоботкою, що всі, хто дозволяють.
Це на що може.
Але всі люди, які були, вони теж на мене так, типу, що ти там питаєш? Він тоді сказав, що я от зайшов в школу і побачив, що там немає вентиляції. А якби ж я не зайшов, не приїхав, так не було б вентиляції.
Так це ж не його повноваження взагалі.
Розумієш? Вентиляція. Да. А
Це формування українців знову.